Коли ми почнемо бити по території Білорусі, по тих об'єктах, так, звідки запускаються ракети, скажіть, які міри може прийняти для себе Білорусь і чи не погодиться тоді Лукашенко вже, ну, з якоїсь, не знаю, причини, вже тоді прийняти рішення Путіна щодо повторного вторгнення, і що тоді може змінитися взагалі, хочемо почути вашу думку.
Ну, насправді все потрібно починати з того стану, який є в Україні. В Україні оголошений воєнний стан. В Україні не оголошений стан війни. Це дві різних юридично-правових норми. І, власне, в цій частині Верховна Рада мала б, тобто, по-перше, Зеленський мав би подати до Верховної Ради законопроект по оголошенню в Україні стану війни. Після цього всього, хто сказав, що українці повинні воювати тільки на своїй території? Країна-агресор напала. Через це ми не терористи, ми не руйнуємо, в принципі, житлові масиви. Ми б'ємо по воєнних цілях. І на сьогоднішній день нам вкрай потрібно в тому числі перенести війну не тільки на території України. Тому що досить багато, я тут один раз побачив відосик, як там із Ростовської області баришня показує, як в неї стіл ломиться від різних яств, як вони одягають бальне плаття, корпоративи у них проходять і так далі. У них все добре. Це українці там щось незрозуміло відбувається. А вони мають відчути подих війни на своїй території. І в цьому напрямку бити по московицьким об'єктам і по об'єктам в Бульбашії – це наші законні воєнні цілі. Але для того потрібно оголосити воєнний стан війни в Україні, оголосити Бульбашію країною-агресором на рівні із московитами, розпочати позови до Білорусі за відшкодування шкоди, нанесеної фактично використанням її території для ведення війни проти України. І тоді можна наносити по тим же Мачуличам, по іншим, в принципі, удари. Сьогодні в Мачуличах не стоять білоруські війська. То сьогодні в Мачуличах фактично воєнна база Московії і фактично охороняють, і весь гарнізон фактично складається із московитів. Під Брестом до цих пір знаходиться з 24 лютого дві горнокопитних гірськопіхотних дивізій бригад московитів. Вони себе вольготно там почувають. Але це вороги, це агресори. І по великому рахунку, де б вони не знаходилися, це правильний удар. І навіть якби корабль із ймовірними балістичними ракетами із Ірану йшов по Каспію для постановки на бойове чергування, і українські воїни нанесли удар по цим кораблям, це було б законною воєнною ціллю. Більше, чим зробив Путін, навряд чи він може зробити. Нам потрібно перестати оглядатися. Ми говоримо нашим західним партнерам, не бійтеся, бо, в принципі, скажімо так, поступки Путіну приведуть до загострення війни. Самим треба перестати, керівництво, верніше, військово-політичному, політичному треба перестати боятися так званих московитів. Потрібно вести війну в повному об'ємі, раз б'ють не тільки по українським воїнам, по українським збройним силам, а б'ють по цивільним інфраструктурі, по мирним мешканцям. Ми маємо вести війну по всій території Московії і, оголосивши Бульбашію країну агресором, наносити удари в першу чергу там, де знаходяться московицькі гарнізони.